Безпеки України затримала мешканця Луганської області, який добровільно лагодив техніку ворога та грабував будинки місцевих. Навесні 2023 року, коли в результаті наступальних дій ЗСУ лінія фронту наблизилась до околиць його селища, чоловік виїхав до Київської області. Там оформив довідку переселенця та отримав соціальну допомогу. Нині він під вартою, йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Місцевий мешканець створив на власному подвір'ї СТО для ремонту військової техніки окупантів, а також БТРів, які підбили українських військовослужбовців. Крім того, він возив бойовиків та їх боєприпаси на власній автівці. За таку допомогу загарбники дозволили йому безперешкодно пересуватися окупованим районом та грабувати покинуті будівлі місцевих мешканців, які виїхали на підконтрольну українській владі територію.